Вітаю, діти! Сьогодні за вікном осіння сонячна погода. А чи відрізняється осіннє сонце від літнього? Восени сонечко вже не таке гаряче, як улітку. Влітку воно яскраво світить і дарує багато тепла, а восени стає лагідним і ніжним. Його промінчики гріють землю тихіше, м'якше, ніби лагідні руки мами. Коли вранці ми виходимо на двір, сонце піднімається низько над горизонтом. Воно немов сором'язливе, визирає з-за хмарки і повільно розсипає золоті промінчики на дерева, траву і будинки. І одразу листя починає світитися жовтим, червоним та помаранчевим кольором, наче маленькі вогники. Вдень сонце виглядає круглим і спокійним, не пече, а тільки освітлює. Дітям приємно гратися на майданчику під його промінням. Воно ніби усміхається і каже: насолоджуйтесь моїм теплом, поки я ще тут. А ввечері восени сонце швидко сідає за обрій. Ми можемо побачити, як небо стає рожевим, фіолетовим, золотим. Це справжня казка. Сонце ховається за далекі поля чи ліси і залишає нам на прощання гарні барви. Іноді воно сховане за сірими хмарами, і тоді на вулиці прохолодно. Але навіть крізь хмарку можна побачити світло сонця. Восени сонечко нагадує нам, що скоро прийде зима. Воно гріє менше, та все одно дарує світло і добрий настрій. Тому, діти, милуйтесь осіннім сонцем, воно в цю пору року особливе. До зустрічі та гарного вам настрою!